Всім привіт! Ви на каналі PRO Royals, і сьогодні перед новинами я хочу вам дещо сказати. У мене вже вийшло три випуски саме новин, і я щиро вдячна кожному за вашу активність, за перегляди, лайки, коментарі і, звичайно, підписки. Для мене це дуже важливо і це мене мотивує, адже я записую випуски в ніч із суботи на неділю для того, щоб зібрати найцікавіші моменти. З вашою активністю робити це надзвичайно приємніше, тому щиро вам дякую. Що ж, перейдемо до новин. А в нашому інфополі нарешті з'явилися дівчата, які посунули хлопців на другий план. Та ще й як! Тому пропоную почати наш випуск із новин про Меган. Меган і Гаррі розлучаються. Такі чутки ширяться мережею уже давно, але зараз підґрунтя для цього набагато більше. Чому так? По-перше, вони роз'їхалися по різним країнам і відвідують заходи поодинці. Чому так сталося, будемо сьогодні розбиратися на прикладі останнього заходу, на якому з'явилась Меган. п'ятого жовтня МеганМаркл відвідала благодійний вечір, організований дитячою лікарнею Лос-Анджелеса, і була вона там одна. На цей захід вона вдягла червону сукню від Кароліна Херрера, яку вже вдягала у дві тисячі двадцять першому році. І тут питання: Меган демонструє свою прихильність до повторного використання, тобто екологічного використання речей, чи ні? Ну, давайте порівняємо одразу ці два виходи. Очевидно, що останній вихід набагато кращий, вона схудла, сукня на ній сидить набагато краще, плюс вона прибрала цей шлейф, який тягнувся за нею. І виходить, що з одного боку вона ніби трошечки змінила образ, а з іншого боку вона показала нам, як вона змінилася і як вона чудово виглядає. Не знаю, не знаю, вирішувати, звичайно, вам. Але я би хотіла ще трошечки звернути увагу на її вигляд, тому що зазвичай, коли Меган потрапляє в об'єктиви камер, ми знаємо, що вона достатньо така впевнена, весела, від неї прямо якийсь такий емоційний заряд відчувається. А якщо подивитися відео і фото з цього виходу, вона була така скромна дівчинка, яка ніби трошечки так от не знала, як себе поводити на червоній доріжці. Меган не знала, як себе поводити на червоній доріжці. Звучить якось дивно з моїх вуст, тим паче. Ну, не знаю, не знаю, що це було. Вигляд в неї, макіяж був дуже такий ніжний, майже нюдовий, майже непомітний, що теж, в принципі, для неї неприродньо. Зачіска була для неї нова, це були прості локони. І тут є у мене декілька ідей. Ну, перше, звичайно, підтримати чутки про їхнє з Гаррі розлучення, можливо, в них щось сталося, і вона себе відчуває не такою вже впевненою без принца. А друге, мені здається, що справа в їх піарщиках, тому що ми бачимо, як чітко вони вибудовують образ Гаррі окремо від Меган і Меган окремо від Гаррі.
Мені здається, що Меган зі своєю любов'ю все контролювати просто так Гаррі би не відпускала на заходи самого, ну принаймні там, де вона могла з'явитися. Не знаю, не знаю, чи це така геніальна політика маркетингового відділу Меган і Гаррі, чи в них дійсно щось не так. Ну, я думаю, що ми скоро про це обов'язково дізнаємося. КорольЧарльз припиняє лікування від раку тимчасово, тому що в нього попереду поїздка до Австралії та Самоа і, звичайно, під контролем лікарів, з їх дозволу, він припиняє своє щотижневе лікування від раку. Нагадаю, що КорольЧарльз оголосив про те, що у нього рак на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Спочатку казали, що це доброякісна пухлина, але далі щось помінялось і наразі точної інформації немає, але судячи з того, що він виходить на заходи більш активно, ніж Кейт, і не боїться спілкуватися з великою кількістю людей, я думаю, що в нього все добре, ну принаймні я на це сподіваюся. І вже чекаю його поїздки до Австралії, подивимося, можливо, буде щось цікаве. Принц Едвард та Софі здійснили робочу поїздку Мальтою з нагоди шістдесятиріччя незалежності країни від Великої Британії. Поїздка була з сьомого по десяте жовтня і дала нам декілька тем для обговорення. Принц Едвард – це молодший син королеви Єлизавети, виходить, що він брат Чарльза, а Софі – його дружина. А пара є працюючими Royals, тому, відповідно, вони теж будуть з'являтися у наших новинах. Було декілька ключових подій у цій поїздці. Перше – це покладання квітів у Великій гавані Валети, вшановуючи пам'ять військових, які загинули під час Другої світової війни. І друге – це коли вони відвідали дім, в якому жили принц Вільям та королева Єлизавета у Мальті. Вілла наразі реставрується, але вона є важливим символом стосунків між Великою Британією та Мальтою. Едвард і Софі зробили дуже класні фото. Вони мені дуже сподобались, особливо ось ця фото, вона навіває таке тепло, такий ніжний, гарний, розслаблений настрій. Обговорювати одяг Софі в цьому турі сенсу не бачу, вона як завжди, але ось саме на цій останній фотці вона просто, ну, дуже така ніжна, дуже гарна, мені дуже сподобалась. Взагалі люблю такі от класичні однотонні речі. Ідемо далі. А далі у нас Вільям, який на заході від Бафта зустрівся з творцями галузі кіно, телебачення та відеоігор. Захід мав на меті підтримати молодих спеціалістів, на які фонд від імені Вільяма виділяє гроші. Фонд принца Вільяма від Бафта дає можливість молодим спеціалістам, у яких такої можливості не було, навчатися та проявити себе в екранних мистецтвах. Палац поділився відео, як це все відбувалось, і ми можемо побачити уже класичного Вільяма. Галстук, піджак і невід'ємний аксесуар – його борода. І новина, яку мені ну дуже приємно говорити, Кейт Міддлтон повертається до виконання своїх королівських обов'язків. Це була її перша поява після лікування від раку, перша в сенсі, що вона спілкувалася з великою кількістю людей одразу. Разом з Вільямом вона відвідала Саутпорт для того, щоб зустрітися з сім'ями дітей, які загинули під час трагедії, яка відбулася у липні. І тут е, трошечки контексту. Під час дитячого заходу, присвяченому творчості Тейлор Свіфт, сімнадцятирічний хлопець із ножем увірвався до танцювального класу та напав на трьох дівчаток шість, сім та дев'ять років, які в результаті загинули від його нападу. Ще декілька дітей були травмовані і дорослі також були серед них. Кейт і Вільям поспілкувалися із батьками загиблих дітей, а також із працівниками екстрених служб порятунку, висловили свою підтримку. Щодо новини, я залишу вам посилання в описі, якщо вам цікаво, ви зможете прочитати про ту ситуацію, яка була у липні. Але ми йдемо далі. Тому пропоную поговорити по образу Кейт, адже поговорити точно є про що. А вона обрала довге пальто шоколадно-бордового кольору від Олександра Маквіна та пару замшевих туфель. Ну, в трендах Кейт завжди розбиралася. Сукню вона вирішила одягнути повторно, вона її вже одягала у дві тисячі вісімнадцятому році, але є один нюанс, вона вирішила її по-новому обіграти. Замість поясу, який був на сукні у дві тисячі вісімнадцятому році, вона його пов'язала на шию у вигляді стильного банту. Я не знаю, як я натрапила на цю новину, але я так би одразу і не здогадалася, що це просто пояс, а не бант завчасно запланований. Кейт вміє обігрувати образи, і вона якраз, можна сказати, головний амбасадор повторних образів. Ну і, звичайно, в соціальних мережах ширилися думки про те, що в неї перука, в неї перука, як може виглядати так гарно волосся. Але е, якщо це перука, вона супер класна, тому що виглядає вона шикарно, волосся в неї виглядає просто неймовірно. Е, ще в коментарях писали про те, що існують якісь охолоджувальні шапочки, які запобігають випаданню волосся під час хіміотерапії. Не знаю, мені здається, правду ми не дізнаємося ніколи, але от реально моя думка, що це не перука, що це справжнє волосся Кейт. Як це можливо, я не знаю, але я думаю, якось можливо. Кейт також зазначила, що її повне відновлення ще триває, але вона сказала, що поступово буде збільшувати кількість робочих виходів. Ну що тут додати? Чекаємо з нетерпінням.
А ми йдемо далі, і далі у нас новина, не вгадаєте про кого? Про Меган. другого жовтня група дівчаток отримала сюрприз у вигляді Меган. Меган приєдналася до них під час ініціативи «День без екрану», де дівчатка проводили день з іграми, розмальовками, створенням браслетів дружби і так далі. Тобто такий от дівчачий день. Ну, якось так звучала новина у Vanity Fair, яку опублікували «Здогадайтесь коли», ніколи не вгадаєте, на наступний день після виходу Кейт. Співпадіння дуже цікаве. Хоча, як вони пишуть, цей день був приурочений до Міжнародного дня дівчаток. Віримо, не віримо, як завжди, пишіть в коментарях. Чому там Меган з'явилась? Тому що вона з'явилась від обличчя імені Арчвелл. Арчвелл підтримує цю організацію, яка займається цифровим здоров'ям підлітків. Ну і коли ми говоримо про Меган, гріх не поговорити про її зовнішній вигляд. Вона обрала блакитну сорочку, білі брюки і коричневий пояс. Виглядала вона достатньо стильно, їй пасувало, на мою особисту думку. Цікавим атрибутом став браслет, який подарували їй дівчата на цьому заході. Також її основні браслети і, звичайно, годинник Cartier. Куди ж без Cartier, наш головний амбасадор. Виглядала вона чудово без Гаррі. Ну, це було другого числа, тому, в принципі, логічно, адже Гаррі був у своїх справах. Ми про них говорили у моїх попередніх випусках. Тому, друзі, у нас є питаннячко на подумати. Як на вашу думку, чи дійсно у Меган і Гаррі є проблеми? Меган і Гаррі розлучаються? Чи все-таки їх піарщики вибрали нову стратегію розвитку Меган без Гаррі і Гаррі без Меган? Не знаю, не знаю, але особисто мені спостерігати за цим ну, дуже цікаво. Тому я запрошую вас приєднатися до мене, підписатися на канал, краще поставити дзвіночок, щоб не пропустити найсвіжіші новини про королівську родину.